Добрий день, мої дорогі дев'ятикласники. Приступаємо до нової теми, нового розділу «Сільське господарство». Нагадаю вам, що сільське господарство відноситься до первинного сектору економіки. Так? І сьогодні розглянемо таку загальну його характеристику. Пропоную, пропоную щас, познайомитися з цією темою, дивлячись відео. Будемо зупиняти і характеризувати. Ну, що ми бачимо на цьому кадрі? Що залишилися ще наскельні там зображення, де ми бачимо різні види сільськогосподарської діяльності давніх ще людей. Наскальні зображення, наскельні ці малюнки і так далі. Займалися і збиральством, і вже прирученням тварин. Так? Тобто це дуже-дуже давня діяльність людська. Тобто, дивіться, сільське господарство дає сировину і для харчової промисловості, скажімо, зерно, там, для там, борошна і, відповідно, всіх продуктів харчування з борошна. Легку промисловість забезпечує також сировиною. Це і вовна, це і бавовник, там, джут. Так. Хочу зупинитися на цьому. Ну, по-перше, економічно активне населення. Це а, не лише люди працездатного віку, а сюди будуть входити і люди пенсійного віку, але які працюють, і молодь ще не працездатного віку, але яка також працює. Тому економічно активне населення безпосередньо задіяно у а, ну, сферу діяльності. Отже, п'ятдесят відсотків. Але є така закономірність. В країнах високорозвинених, ми з вами спостерігали, що ем, первинний оцей сектор, там де сільське господарство, людей задіяно, ну, цього самого економічно активного населення дуже, е, дуже мало, так? А, а більшість в третинному секторі. А для країн тих, що розвиваються, навпаки, значна частка людей задіяна саме в первинному секторі. І це ще пояснюється тим, що шлях ведення господарства в них, а ну-ка пригадайте, екстенсивний чи інтенсивний?
Екстенсивний, а він передбачає, що залучення більшої кількості робочих рук, так, збільшення посівних площ і так далі. Отже, частка зайнятого економічного населення в світі складає п'ятдесят відсотків. І ось тут країни, що розвиваються, сімдесят сімдесят п'ять, в розвинених країнах це, це всього десять відсотків, а в деяких навіть один-три відсотки. Це не означає, що в цій країні зовсім не розвинене сільське господарство. За рахунок того, що воно механізовано, автоматизовано, невелика кількість людей може обробляти великі площі, ну, якщо це про рослинництво мова йде. Отже, це така закономірність. Але частка сільського господарства у структурі В В П все одно буде в країнах тих, що в країнах високорозвинених значно більшою, ніж тих, де більше людей задіяно. І так, риси аграрних суспільств. Так? Для країн тих, що розвиваються, притаманний екстенсивний розвиток, так? І переважання саме більша кількість людей буде задіяна саме в первинному секторі, там, де сільське господарство, видобувна промисловість, що там лісова, лісове господарство. Так, і низький рівень розвитку промисловості і сфери послуг. І ще є така закономірність: чим, чим гірше розвинена промисловість, тим і нижчий рівень буде сільського господарства. Уявіть собі, якщо немає потужного машинобудування, в тому числі і сільськогосподарського машинобудування, немає техніки, щоб вона обробляла цю землю, то і сільське господарство буде на низькому рівні. Вони дуже між собою взаємодіють.
Давайте пригадаємо землезабезпеченість, ось кажучи до, ну, про Україну, а, наскільки ми багаті на земельні ресурси? Ми дуже багата країна на земельні ресурси, а взагалі це площі, так? Але ще є такі поняття, як сільськогосподарські угіддя. Вони вже можуть бути там орні землі або землі для пасовищ і так далі. А у нас дуже велика площа земель саме орних, і вони вже розроблені, розорані, і причому більшість із них це високоякісні ґрунти, родючі. Є країни, в яких земельних ресурсів зовсім мало, це може бути і мала площа, або, наприклад, площа значна, але там гориста місцевість, або якась з багаторічною мерзлотою. Давайте пригадаємо ці підгалузі. Ну, скажімо, зернові культури. І вони, в свою чергу, ще будуть поділятися: вирощування там пшениці, кукурудзи, рису, а потім олійні культури, це і соняшникова олія, це і оливки, це і рапс, рапсова олія, потім і кукурудза також є як олійна культура, технічні культури, ну це не для техніки культури, а ті, які потім переробляються технічно. Ну, наприклад, картопля. Вона взагалі цікава така культура, як і продовольча, просто вживати, і з неї можна, переробивши її, зробити крохмаль, наприклад. А далі технічними культурами, і соняшник в тому числі, да, як продовольча і як олійна вже культура буде. Там фрукт, цитрусові, овочеві культури, так і в тваринництві: скотарство, вівчарство, птахівництво, конярство, кроліковництво, ну, бджільництво і так далі.
Давайте зупинимося на рівні індустріалізації. Я про це сьогодні вже казала, що від рівня розвитку індустрії, тобто промисловості, буде дуже сильно залежати і рівень розвитку сільського господарства, тому що промисловість дає технічні засоби для оброб-, для обробки землі або для ведення там, тваринництва, розведення тваринництва. Далі, природні умови. Я згадую про Канаду, колись Вальтер Скотт назвав цю країну, цю територію жалюгідна країна, жалюгідна земля, на якій неможливо щось уявити якогось розвитку. Ну, маючи на увазі, що там дуже суворі умови. В Канаді лише ж стільки вузька смуга поблизу Сполучених Штатів Америки, де, ну, помірний клімат, а більша територія – це багаторічна мерзлота. Але високий рівень країни дозволив навіть на оцій невеличкій смузі, в тому числі і сільське господарство розвивати. Далі, етнічні і релігійні особливості. Ну, ось тут ви бачите на фото, а, мешканці Індії поклоняються перед коровою, бо це священна тварина. А ось, скажімо, в арабському світі там не вживають свинину, в той час, коли у нас в Україні і свинина, і говя, і яловичина – це розповсюджені види м'яса. Діти, після вашого параграфу друге запитання, і я буду просити вас звернути на нього увагу. Назвіть види сільськогоспод-, сільськогосподарських угідь, так і як людство забезпечене орними земля, землями і багаторічними насадженнями. Ось звертаю вашу увагу на цей кадр, так, рілля, пасовища, багаторічні насадження, сіножаті, перелоги.
Я пригадаю вам коефіцієнт зволоження. Так, це дуже важливо для агрокліматичних умов. Він може бути або більше одиниці, або дорівнювати одиниці, або менше одиниці. Менше одиниці, тобто випадає опадів більше, ніж випаровується. Дорівнює одиниці, скільки випало, стільки приблизно і випарувалося. Ну, а більше, коли перезволоження відбувається. Ну, а щодо температури вище десяти градусів, ми розглядали це з вами, це температура, при якій рослина саме може розвиватися. Так, таке поняття, що дуже важливе, як землезабезпеченість, та, відношення площі угідь до наявного населення в гектарах на особи. Звичайно, чим більше територія країни, чим <laughs> більше кількість населення в країні, тим буде менше ця землезабезпеченість. Нагадаю вам про наш край Чернігівщину, так, на півночі України розповсюджені дерново-підзолисті ґрунти. Да, по кількості гумусу вони а, не такі вже родючі, як чорноземи, але при певних меліоративних роботах, так, а, їх можна дуже непогано використовувати в рослинництві. І відповідно до наших аграрних умов півночі України, вирощувати певні сільськогосподарські культури досить непогано. Так, що ми бачимо на цьому слайді, ну, в кадрі? Структуру сільського господарства. Так, ось нам допоміг мій колега. Так, мій колега мені допоміг нам розглянути цю тему. Вам залишається записати число тему, да, і продивитися запитання після параграфу одинадцятого, пригадати, що було під час цього відеоуроку, і звернути увагу на, на сторіночки шістдесят два шістдесят три. Тут є непогані схемки, які будуть вам доповненням. На все добре.